Для того, щоб впровадження податкової реформи було максимально комфортним, співробітники фіскальної служби області проводять роз'яснювальні заходи для запоріжців. З цією метою відбулась зустріч керівництва Головного управління Державної фіскальної служби у Запорізькій області з представниками Запорізького обласного відділення Всеукраїнської громадської організації «Спілка інвалідів-учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС». У заході також взяли участь представники Пенсійного фонду України в Запорізькій області, Управління охорони здоров'я Запорізької міськради, Управління соціальних гарантій Департаменту соціального захисту, Департаменту охорони здоров'я Запорізької облдержадміністрації. У вступному слові перший заступник начальника Головного управління Д Ф С у Запорізькій області Олена Фоменко назвала основні положення податкової реформи.
Изменения коснулись и администрирования самих налогов. Часть налогов была упразднена, а часть налогов э, трансформировалась и вошла <clears throat> э, в группы, произошло укрупнение. Среди общегосударственных налогов остались всего семь налогов, среди местных два налога. Это налог на имущество и единый налог, а также два вида местных сборов. Это сбор за места для парковки транспортных средств и туристический сбор.
Спеціалісти Головного управління Д Ф С у Запорізькій області висвітлили питання надання пільг в сфері оподаткування у зв'язку зі змінами до податкового законодавства для пільгової категорії громадян, зокрема для чорнобильців. Під час заходу представники громадської організації отримали відповіді на запитання, що найбільше хвилюють пільговиків, зокрема щодо оподаткування доходів, майна тощо. Фахівці Пенсійного фонду України в Запорізькій області, профільних управлінь та департаментів Запорізької облдержадміністрації та міської ради проконсультували чорнобильців стосовно нарахування пенсій, надання у поточному році соціальних пільг, лікування та оздоровлення у медичних та санаторно-лікувальних закладах міста Запоріжжя та області.